Христос посеред нас! Сьогодні, 20 червня, церква за богослужінням свято згадує Феодота і сімох мучениць. Святий мученик Феодот і святі мучениці сім дів жили в другій половині III століття в місті Анкирі і мученицьки померли за Христа на початку IV століття. Святий Феодот мав свій готель, був одружений. Вже тоді він досяг високої духовної досконалості. Під час гонінь імператора Диоклетіана в місто Анкиру був призначений відомий своєю жорстокістю правитель Феотекн. Багато християн бігли з міста, залишаючи свої домівки і майно. Феотекн оповістив всім християнам, що вони зобов'язані принести жертву ідолам. В разі ж відмови вони будуть віддані на муки і смерть. У той час смерть за Христа прийняли сім святих дів, з яких старша, свята Текуса, була тіткою святого Феодота. Святі діви Текуса, Фаїна, Клавдія, Матрона, Іулія, Олександра і Єфросинія з юних років присвятили себе Богові, жили в постійних молитвах, в посту, в стриманості і в добрих справах. Як християнки вони були засуджені на смерть. Кожній на шию було прив'язано важкий камінь, і усі сім святих дів було втоплено в озері. Наступну ніч свята Текуса явилася у вісні святому Феодоту, просячи дістати тіла їх і поховати по-християнськи, що й було ним та іншими християнами зроблено. За таку дію святого також віддали мукам. Коли мученик відійшов з цього світу, за наказом правителя тіло мали спалити воїни. Але Господь промислительно привів на те місце священика Фронтона. Він поклав святі останки на осла і привіз їх на місце, вказане святим Феодотом для свого поховання. Згодом він спорудив на цьому місці церкву. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.